Добрый день. Здравствуйте. Я рад, что тут кто имеет здоровье, возможности пришел, и верю, что исцелятся и выздоровеют те, кто не смогли прийти. Имя мое Юра, и я свидетельствую о Божьей славе. Вот я слушал прославление, и вот такое свидетельство, оно не новое, но оно для меня очень мощное, яркое и очень значащее. Есть такое местописание: «Ты сын мой возлюбленный, и к тебе мое благоволение». И я вспоминаю, когда только я пришел на центр, то есть это было такое создание разваленное, дом разрушенный, без стекол и дверей. И, в общем, совершенно иной образ жизни, тот, который меня ждал, и я совершенно к этому не привык. Но центр учит же не только привычкам, которые должны быть у нормального мужчины, у человека. Он совершенно меняет личность. То есть сейчас модное слово «трансформация», когда человек преобразуется, это только слово модное и звучит оно приятно, а тот, кто прошел через эти моменты трансформации, может немножечко понять и ощутить, каково это. Процесс длительный, многолетний и очень болезненный. Так вот, когда, будучи наставником, и меня нормально жизнь потрепала, я вещи такие делал, которые я сейчас, даже будучи в Боге, я их не вспоминаю, это страшно. То есть не то, что я о них говорю, я их пытаюсь забыть, я понимаю, что это невозможно. Они необыкновенные для меня, это просто безумие, это такое страшное. Если Бог за это взыщет, Боже упаси. И я, вот, будучи на центре, дал Бог мне в сердце такой себе обет. Я говорю: Боже, если мне придется ответить, а если не мне, то моим детям, я говорю: Боже, возложи это бремя на меня, пускай это буду я, тот, кто понесу ответ за все происходящее. И вот процесс этот затянулся на 5-6 лет. Каждый божий день, очень болезненный, длительный. И вот я вспоминаю, насколько Бог за слабого, за меня тогда будучи. То есть ребята, которые приходили на центр, это, ну, если по простонародью, это без унижения, без оскорбления, это отбросы. То есть это люди, от которых отказались все. Их выбросило в прямом и переносном, переживала и выплюнула жизнь. И все самое-самое худшее, что есть, это воплощение в этих людях. То есть это были изворотливые, хитрые, жестокие лгуны. Ну, в общем, и нужно было помочь это все сделать цивилизованное и чистое. Через меня, через служителя этого центра. Так вот, были бунты, были какие-то противостояния. То есть люди постоянно пытались получить какие-то нормальные условия жизни. А условия были жестокие, то есть не жесткие, но жестокие, потому что это было действительно очень болезненно. Так вот, я как раз был тот буфер между молотом и наковальней, на который приходил весь удар. Мой лидер решил меня научить, знаете, как вот действительно, почему сейчас это происходит, почему мир отворачивается от Украины. Я вот сейчас через это свидетельство мне Бог и открыл, почему. Потому что в какой-то момент мы по этой пустыне пойдем одни.
Не будет никого рядом, и только упование на Бога, который идет впереди. И мы ж последователи, это не идущие за ним, это идущие след в след, нога в ногу, то есть не отходя ни вправо, ни влево. Поэтому в какой-то момент приходит такое осознание, что ты один и ничего тебе не поможет. Поэтому вот те ребята, которые пытались это свидетельство, я не 2 метров ростом, не 150 килограмм весов, но мне приходилось держать дисциплину в этом центре, то есть вместе с моим лидером. И никто ни одного разу не пошел в открытую, ни рукоприкладство, ни открытый бунт. Вот Господь давал такой внутреннего духа и уверенности, то есть, ну, совершенно ни один человек не смог продавить на характер. То есть Бог давал твердости такой, что все остальные просто отступали. Вот, когда мне приносили, показывали аудиозапись, вот во время утренней молитвы, а духовная часть занимала 5-6 часов каждый день, вне зависимости от состояния здоровья. Так вот, 800 метров от нашего дома было слышно мой голос. Это вот такой дух молитвы, когда ты просто качаешь сам себя и всех остальных. И за ошибки этого коллектива приходилось отвечать тоже наставнику. И никто совершенно не протягивал руку помощи. Ни мой лидер, ни те люди, которые были рядом. И я понимал, я говорю: Боже, если это то бремя, которое ты мне возложил, чтобы мои дети были прощены, я говорю, пускай будет так. Приходилось очень тяжко, но Бог давал и силы, давал терпение. И я вот сейчас вспоминаю, ни один человек, а их были сотни, не смог просто наступить так, чтобы я принял условия этих людей. То есть только те правила центра, которые были, те правила, законы, установы, которые они принимали добровольно. Если их никто не хотел принимать, их просто не принимали, человек уходил. И я просто вспоминаю, насколько Бог давал в сердце этой веры, что ни один человек не сказал против, и я вот сейчас стою перед вами только благодаря Ему. Поэтому я Его благодарю, и мой сердечный низкий поклон только Ему одному. А вам благодарен, что слушали меня. Аминь.
А чому раніше ми не цінили? Не цінили цю можливість, коли ми одне біля одного, сказати добре слово, обняти, підтримати. І тому я хочу, я б могла багато говорити, але це не зараз і не час, і не время. Але я б хотіла всім передати, щоб ми цінили кожне мгновення, кожну минуту, коли ми перебуваємо одне з одним, коли ми можемо сказати добре слово, коли ми можемо прикоснутися, правильно робить Тетяна Константинівна зразу і виконує це. Бог це любить. Бог хоче, щоб ми відчували присутствие ближнього і передавали цю любов. От таку любов я отримала від пастора Босі. Велике вітання від пастора Юрія Демиденко. Він дуже задоволений. І стільки радості в нас було, стільки вдохновіння, скільки ми не могли наговоритися, не могли налюбуватися одне одним. Але одне скажу, уявіть, ми йшли, взявшись за руки по городу, і співали наші пісні. Це було так класно, це було так супер. Знаєте, ми не дивились на окружаючих, ми не дивились ні на кого. За руки пастор Бося, Юрій Демиденко, я, Саша, сім'я Шаульських, і ми йшли й там співали, прославляли Господа. Проходячи мимо, ми бачили, де яка-то група також співала, звичайно, на мові, з якої ми розуміли слово тільки «Алілуя». <laughs> Всі розуміли, я тільки одне «Алілуя». І ви знаєте, в кожного з нас бажання, Боже, щоб так було в нас в Україні. Боже, щоб так люди всі йшли і бачили, просто стояв колектив, і вони співали, прославляли Господа. Ми дуже благословенні. І ще одне таке побажання. Постарайтеся кожен із вас знайти можливість і поїхати за кордон. Ви вернетесь звідти іншими, ви отримаєте яку-то Божу силу, Боже благословіння. Така вам порада всім від мене. А хай вас усіх так Господь обільно благословить, як Він благословив мене. На цьому я закінчую. Дякую всім Божих благословінь.
Я дякую за своїх дітей, за своїх онуків. Я дякую, що я просто сирота. Що <clears throat> сам Господь, Він просто йде. Йде через мене прямо до краю, до краю. Він починає і закінчує на мені. Я вже устала. Я зараз працюю в дитячому садку 200, 270. Тяжко, звісно. Там переселенці. Ну просто, знаєте, от это, а ти не туди тапочки поставила, а ти не то зробила. У мене просто тупо іде, знаєте, розряд, як в електрики. Я кажу, я так устала, Боже, у мене 4 інсульта. Последнє було 5 вспишок. І мені сказали, якщо ще одна вспишка, ви тупо не витягнете просто. Мене звільнили за те, що я хвора. 316 школа, директор школи сказала, девочки за вас работать не будуть. Я проработала буквально 3 дня, заплатили 18 тисяч з премії. І опять же через Бухалу Олю. Вона мені каже, що це за сума така якась, я не зрозуміла, я не встигла встроїтись. Мене звільнили, мені кожен день директор дзвонила, її звати Ольга, не пам'ятаю отчество, 316 школа. Замдиректора мені говорила, вам не соромно. Ну, я просто не розумію. Я говорю, я не можу йти, мені плохо. Я упала у вас 3 рази, упала, скоро виїхала, ніхто мене не забрав, мене забрала дочка, в якої дитина не ходяча.
До сих пор. Йому 6 років, його звати Богдан. У мене є Даніл, теж такий самий. У мене є Денис, у мене є сваха, дуже много получають. У мене є безкоштовна квартира, у мене є долг, у мене нема здоров'я, у мене нема сил і у мене нема слов. Уже просто нема слов. Я просто говорю кожному, мені говорять, ти сказочниця, ти просто рисуєш, тобі одинаково. Я багато чого не розумію, я не знаю багато слов. Я закончила 4 класи Таращанської школи, вчилась, я родилась в Богуславі. Мене вдочерили 5 років. Я не знаю тої людини, яка мене вдочерила. Моя мати лишила мене, а він мене вдочерив просто, що він хотів з нею жити. Я до сих пор я хочу сказати, що я дуже щаслива людина. Я не маю людей, я не маю батьків, я имею дом, я не имею грошей, я имею просто тривогу. Я имею тривогу, чому я до сих пор тут живу, почему я должна кому-то что-то говорить, почему я должна просить у дочки хліба, почему я должна просить просто поговорить зі мною. Просто поговорить зі мною. Я кажу, в мене нема часу, мама, у мене є друзі, у мене є свої діла. Мені не потрібна твоя квартира. У мене є реле, яка каже, ма, у мене є друга мама, у мене є все. Я не хочу, щоб ти була моя мама. Є нове покоління, мужчина, той розкаявся, той мужчина каявся, з нового покоління, мама, якщо ти будеш общатися з людьми з нового покоління, і тим більше з репцентром, ма, я не хочу більше общатися. У мене нема сил, я не хочу ні твого нового покоління. І Люся сказала, ма, ти мене любиш більше, ніж Бога. Я кажу, Ля, я умру тоді просто, я не люблю, я люблю просто Бога. Я не можу любити себе, я дійшла до ручки, я заплатила ціну, я нічого не маю, нічого не розумію. І в мене до сих пор болить голова. Я встаю і не розумію, чому я не можу працювати. Я написала заяву з 1 квітня, я знову звільняюсь. Скоро приїхала, каже, вам не можна работать. Вас достатньо 4 часа, не можете півгодини. І ви уходите з роботи. У вас інсульт, 5 вспишок головного мозга, у вас інфаркт.
Сонечко, давайте ми помолимося за вас, добре? Давайте ми помолимося за нашу сестричку, добре? Ми бачимо, що вона в такому ж стані. Господь, в ім'я Ісуса Христа, ми молимо Тебе за нашу сестричку і благаємо Тебе, щоб Ти торкнувся і зцілив її душу. Господи, ми просимо, милосердний Боже, підтримай її. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти прямо зараз торкнувся її сердечка. Боже, жіночого серця, яке плаче, Господи, ми просимо і благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Отче. Ти бачиш, через що вона пройшла, Господи, Ти бачиш її серце.
Господи, нехай Твоя рука, Твоя зцілююча рука торкнеться і зцілить цю душу, це сердечко. Боже, ми дякуємо Тобі за нашу сестричку, ми приймаємо її, ми обіймаємо її, Боже. І ми ввіряємо її в Твої руки і дякуємо за те, що Ти її тримаєш міцно в своїх обіймах. Ти тримаєш її в своїй руці, Ти даєш їй сили, щоб пройти через те, що вона проходить. Ти даєш їй благодать, Ти тримаєш її за руку і проводиш, Боже. Ти поруч з нею, і ми дякуємо Тобі за неї. Дякуємо Тобі за зцілення її душі, за зцілення її серця, за зцілення її судин, судин головного мозку. В ім'я Ісуса Христа, Боже, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі. Ми віримо, Боже, що Ти почав цю роботу її зцілення, і Ти її завершиш в ім'я Ісуса Христа. І, Боже, Ти обертаєш плач у радість, і нехай ця душа наповнюється Твоєю радістю, Божою радістю, в ім'я Ісуса Христа, Господи. Дякуємо Тобі і молимося в її обличчі за кожну, кожну жінку в Україні. І благаємо Тебе, щоб Ти торкнувся кожної жінки, щоб Ти торкнувся своєю рукою і зцілив душу кожної жінки в Україні, сердечко кожної жінки в ім'я Ісуса Христа. Боже, дякуємо Тобі за те, що Твоя зцілююча сила, вона помножується в Україні. І вона, Господи, наповнює серце кожної, кожної жінки. І не тільки жінки, а й чоловіків. Боже, дякуємо Тобі за зцілення душ людей в Україні. В ім'я Ісуса Христа. А Тобі уся слава, честь і хвала. Амінь. Амінь.
Я хочу принести жертву подяку Господу за перенесення, легке перенесення кардіологічного втручання. Дякую тобі, Боже, дякую тобі, святий. Я таку процедуру вже переносила. Для мене це було непросто, але дякуючи тому, що Бог розположив серця сестер і молились усердно, і я це дуже відчула. Я так ніколи не відчувала, як цей раз, коли я лежала і там, як то кажуть, з піснею я лягала, і з піснею я встала. Да. І я дякую Боже, що милість твоя безкінечна. Потім, коли це в четвер зроблено було, в суботу я була вдома, і зараз я перед вами. Слава тобі, подяка. І я ще переживала, як я додому сама дойду з тими речами. Ну, Бог так устроїв, що там були люди, які приїхали провідувати мою сусідку по палаті, і вони мене відвезли додому. Боже, дякую тобі, дякую, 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 за все тобі дякую. Дуже дякую вам, сестрам, брату, за молитви, за всім, кому я говорила. Дякую, велика подяка. Я це так відчула, я ніколи так не відчувала. Дякую за все.
Здравствуйте, дорогая церковь. Большая подяка нашей группе прославления, что дали нам возможность прикоснуться с Духом Святым через свои таланты. Я не планировал выходить свидетельствовать. На поклонении мне Дух Божий напомнил ситуацию, которая произошла у меня вчера в Ирпене. Общались с сестрой, с одной, с пастором. И она говорит, ну, суть нашего тема разговора, что было время, когда мы ходили по улицам, <laughs> спевали наши песни, и все люди нас окружающие даже завидовали чуть-чуть, ух, продвинутые какие. Вот. Ну, такое славное было время, когда там тысячи, там, палат спорта и так далее. Вот. А сейчас такой сезон, такое время, когда надо стиснуть зубы и верой двигать, пока есть возможность. А я, ну, почувствовал внутри, ну, не то, что несогласие, не то, что возмущение, а вот как вот в телефоне, если современные телефоны, там, если вникнуть, столько всяких функций, но мы пользуемся просто, ну, конечно, вот эти взрывы, как сегодняшние, да, уже когда ты внутри наполнен, когда ты внутри защищен, тогда это уже легче переносится. У нас сейчас сезон, когда мы можем в тайной комнате наполняться Богом и славой Его. Аминь.